Подивіться сюди. Ось. Ходиш, шукаєш. Зловив сигнал все-таки. Це мідяха. Ось. Прямо під верхом. В общем, пройшовся трошки і нарешті зловив непоганий сигнал. Ось. Послухайте. Викопали. А вон вона лежить. Ось вона. Ого, монетка. Ось вона лежить. Ось вона. Так, що це в нас? Так, це рубрика «Знайди в чужих слідах». Ось сліди йдуть. І саме цікаве, ось тут протоптались. Чи сигнал цей зловили і не докопали, чи не копали. Коротше, ну думаю, странно, в втоптаному, перетоптаному тут місці, тут сліди. І сигнал, я думаю, ну може викинули проволоку чи якусь шмурть. А вийшла не шмурть. Ось. Я ж всі здивувався, монета. Слухайте сигнальчик. Красота, сорок два. І десь так приблизно не глибоко він. Ну да. Чітко мідної монети, чітко. Ну що, де ти ховаєшся? Де ти ховаєшся? Десь на поверхні повинна бути. В руці. В руці. Щось у мене в руці. Ну да, ось вона. Вітаю всіх гостей, підписників мого каналу. Новий день, нова локація. Точніше, не нова, но нову вспашку побачив, грубо говоря. Ось переоратий такий город. Приїхав сюди, побачив. Наче ніхто не ходив, будемо першими. Ну, з іншого боку, я вже на ньому був не раз. Ну, такий він собі. Монетки попадаються, головне, що після перепашки там ще нікого не було. Значить, є шанс щось знайти. Так, для тих, хто перший раз дивиться, показую, з яким приладом я хожу. Тьорка сімсот п'ять, штатна катушка. Налаштування поки не включав, ну скажу так. нуль від перешкод, двадцять вісім гучність, чотири тони, двадцять чотири чуйка. Всі метали. От з такими налаштуваннями хожу. Ну що, все, зараз прилад включаємо і йдемо. Як завжди, все, що буде цікаве, крім шмурті, буду показувати. На шмурть витрачати час не будемо. Все, йдемо. Подивіться сюди. Ось, ходиш, шукаєш. Зловив сигнал все-таки. Це мідяха. Ось.
Прямо під верхом. Прямо, прямо під верхом. Ось лежить. А ну, що це в нас? Грязне все. Замизгане. Но мідне. І це не може не радувати. Так, так, мабуть, з першого разу не побачимо, треба промивати, да? Ну, за розміром щось таке. Типу копійки Миколи, ну, ну вона товще, це щось пізніше. Точніше, раніше. Так, промию, включусь. Ну вже перша мідяшка є, почин вже в нас є. Секунду. Так я толком і не можу зрозуміти, що це за монета. Ну, так трохи проглядається отут знизу, в нижній часті ці цифри, рік. Скоріш за все, це ця копійка Миколи Першого, Олександра Другого цих часів. Ну і за розміром вона схожа. Ну, вона підтерта, дуже погано видно. Прийду додому вже, як вдома буду, промию, потім виставлю фотки, якщо воно видно буде. Ну, скоріш за все, щось такого. Воно такий приблизно розмір. Ну, перша мідяшка. Нормальок. Йдемо далі. Перебрався на інший городик я, ось такий. Трохи по ньому пройшлись по тому краю. Ну тут наче так ціленько ще. Це перепашка буквально недавно, тут її не було. В общем, пройшовся трошки і нарешті зловив непоганий сигнал. Ось, послухайте. Чіткої мідної монети. Ну що, будемо копати і надіятись, що це буде монета, а не якась шмурдячина. Бо ми тільки поки викопали одну. Треба ще. Треба ще. Так. Викопали. А вон вона лежить. Ось вона. Ого, монетка. Ось вона лежить. Ось вона. Так, що це в нас? Що це в нас? Знову не зрозуміло, що. Блін. Так, ну да, не зрозуміло. А ну ця сторона може щось. А, ну да, полушка. Оце вже видно. Полушка. Зараз прополосную і подивимось, може рік побачимо. Секунду. Так, на жаль, рік не побачимо ми. Замизганий рельєф в неї не ідеальний. Ну це полушка сто відсотків. Періоду Анни Іоанновни і Єлизавети Петровни. Ну що, нормас, друга. Лайкосик, підписочка. Йдемо далі.
Щось таке інтересне попалось. Ось. З такими якби шипами. Не знаю від чого воно тут, наче щось намальовано от зверху. Цифри чи якийсь малюнок. Хто знає, від чого воно приблизно. Напишіть в коментарях, навіть самому цікаво. Що це таке? Шипи такі зверху. Прикольно. Йдемо далі. Так, викопали колечко. Каблучка. Ось. Мідна, не срібна. Ну, ціленька. Ось така. Ну, зараз фокусую. Ось така. Так непоганий такий сигнал давало. Ну, нормально. Нормально, ще знахідка. Кладемо в хабарницю, йдемо далі. Так, це рубрика «Знайди в чужих слідах». Ось сліди йдуть. І саме цікаве, ось тут протоптались. Чи сигнал цей зловили і не докопали, чи не копали. Коротше, ну думаю, странно, в втоптаному, перетоптаному тут місці, тут сліди. І сигнал, я думаю, ну може викинули проволоку чи якусь шмурть. А вийшла не шмурть. Ось. Я ж всі здивувався, монета. Монета. О, три копійки радянські. <laughs> Прикольно. Ей, скільки вже таких разів було я в чужих слідах. п'ятдесят якийсь рік. Зараз глянемо точно, що це. Чи ні, тридцять. У, да не п'ятдесят, тридцять. По-моєму, тридцять четвертий. тридцять четвертий рік. <laughs> Ну да, тридцять четвертий. Он. Зараз її прополосну секунду і включусь. Даже цікаво. Чи видно отсюда буде? Ано. Ну, щось таке, чи тридцять четвертий, чи тридцять п'ятий. Зараз, секунду. Прикол, рік шикарний. Звісно, якщо б це була п'ятерка, це б я тут би мене було б чутно далеко, кругами. В общем, тридцять третій рік. <laughs> Звісно, стройка сама дешевша тридцять третього. Якщо б це була п'ятерочка, це була просто бомба. Рік шикарний. Рік шикарний, тридцять третій. <laughs> В чужих слідах ще прикольно. <laughs> Ну, такий стан непоганий в неї.
Жаль, не п'ять копійок. п'ять копійок — це була б сказка. Це моя мрія. тридцять третій знайти п'ять копійок. Ще б в непоганому стані. Ну да, ось так. В чужих слідах. Ось сліди йшли, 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 йшли. І отут топтався. Чи він той сигнал зачепив, а потім чи не знайшов його. Потоптався і пішов далі. <laughs> Прикольно, ну спасибо. Дякую за трьошку тридцять третього. Все, йдемо далі. Так, другий город і перша знахідка. Ось почав від межі, велик, пройшов вже стільки, нічого не було. А це, мабуть, совєтіну споймали. Ось жовтенька лежить. Да, радянщина. Угу. Радянська копійка. Зараз глянемо, якого року. Може, тридцять п'ятий буде. А ну. Ха, тридцять четвертий. Да? А ну, фокусуйся. Ну, сфокусируйся ти. Да, тридцять четвертий. Не, ну я. О. Да, тридцять четвертого року. Ну що, теж непогано. Рання радянщина. Рання радянщина. Добре, йдемо далі. Підгорнув під верхом, думав пробка, такий пробковий був сигнал. А ось жовтеньке щось. І це схоже на п'ятачок. Ось який сигнал. Схоже на по розміру на п'ятачок. Ну що, може ранній. Та ще буде цікавий рік. О, ранній, інтрижка. Так, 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 так. Ну давай, не тридцятий, не тридцять перший, не тридцять другий. Сьогодні був тридцять третій трьошка, може п'ятерка буде тридцять третя. А ну, раз. Дивимось. Тихо, тихо, тихо. По-моєму, тридцять перший, да? тридцятий. <laughs> Як завжди. Як п'ятак, обов'язково. Це законно. Самий шикарний рік, тридцятий. От, блін. Да, ну коли же ж може попадеться мені? тридцять третій, тридцять п'ятий, тридцять четвертий. Скільки я вже їх перерив. Блін, і стан такий непоганий в нього, наче хімії нема. Блін, ну щоб тобі не будь шикарним роком. На жаль. Ну, все одно монетка в непоганому стані тридцятого року. Все, йдемо далі.
Так, знову поверхневий сигнал, схожий на пробку. А виявилось щось кругленьке. Ось лежить. Ано. Тоненький такий. Ну це, скоріш за все, Миколи копійка, Миколи Другого. Схожий сигнал на такий. Ну да, так і є. І по розміру. Так, ну побачимо рік чи ні. Надо промити. Тут зверху. А ну ця сторона. Ну, в общем, зараз прополосну і включусь. Ну що, промили, це копійка тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Микола Другий. Стан такий середненький. Тут ще більш-менш нормальна. Ця наче більш під... А ця сторона підтерта. Ну, промить треба, але я думаю, підтерта вона. Ну таке простеньке, дешевеньке. З многомільйонними тиражами. Ну, нормально, це яка вже шоста по счету монетка. Добре, йдемо далі. Слухайте сигнальчик. Красота, сорок два. І десь так приблизно не глибоко він. Ну да. Чітко мідної монети, чітко. Ну що, де ти ховаєшся? Де ти ховаєшся? Десь на поверхні повинна бути. В руці. В руці. Щось у мене в руці. Ну да, ось вона. <laughs> О, ось вона, ось вона. Монетосіна, да? Да-да. Мідна монетосіна, сорок два бі ді ай. Ну, це невеличкі монети, на терки так сигналять, мідні. Так, вона у багнюці вся. Зараз її прополосну і включусь. Ну, клас, клас. Ще одна мідяшка, секунду. Так, з монетку приблизно ми оприділили, що це, але вона в хімії вся. В общем, це копійка Олександр Другий. Ось тут трошки зверху, посередині вензель проглядається. А все заліплене. Ну, Олександра Другого копійка. Це якісь тисяча вісімсот шістдесяті, шістдесят, шістдесятий, шістдесят перший, там шістдесят п'ятий. Отакі роки, шістдесят шостий. Ну, нормально, це яка вже сьома. Нормас. Ще он трошки осталось до межі. І все, перекус зроблю і ще є час. Подивимось, може що ще знайду.
Ну що, підвожу підсум, підводимо підсумки сьогоднішнього копу. Сьогодні день короткий такий, пройшов я оті городи, а більше там нічого на том, тій локації в той, в той частині не було. Проїхавши, глянув тут поле одне, а воно ще не дисковане, не пахане, стерня стоїть там далі. То я вирішив, зараз підсумки підведу сьогоднішнього виходу і додому. Такі діла. Треба чекати, чекати ось кукурузу. Вон ціле поле тут непогане. Отут, потім там он далі справа. В общем, місць море. Треба чекати перепашок. Такі діла. Ну що, як завжди, почнемо зі шмурді. Зі шмурді. Сьогодні небагато, такі городи були без проволоки, без всякого цього. Мало фактично. Ось тут якісь такі шестеренки залізні. Що тут ще? Он ложка, як мідяшки сигналили. Ну, в общем, таке, небагато сьогодні по шмурді. А тепер по знахідкам. Значить, сьогодні, сьогодні монетки були, да? Скільки їх так? Штук сім-вісім. Десь так. І радянщина, і мідь. Ну, почнемо з радянщини. Значить, ось такий п'ятачок тридцятого року, тисяча дев'ятсот тридцятого, в непоганому стані. Рання радянщина. Може, колись мені попадеться щось тридцять третій, тридцять четвертий, тридцять п'ятий. Я все чекаю. Поки обично такі роки. Ну, колись може буде. От, от такий треба було п'ятачок, щоб був. <laughs> Як оця тройка тридцять третього року. От поміняти місцями і був би шик просто. Ну, на жаль, не там, не там ця цифра, не, та, не на тій монеті. Ну, як є. Кстати, стан непоганий в неї, цієї трьошки. А п'ятачок був би шикардос. Ну, поки трьошка. Так, це друга. Третя теж рання. Сьогодні якось всі три ранні радянщини. І цікаво, що всі три тридцятий, тридцять четвертий от копійка, і тридцять третій, і тридцять третій трьошка. В общем, от так, копійка тридцять четвертого, трьошка тридцять третього, п'ятачок тридцятого. Ну, все раннє. І в довольно, ну, непоганому стані. Так сильно хімії я не бачу тут. Так, далі йде мідь. Далі в нас йде мідь. Значить, це полушка Анни Іоанновни, Єлизавети Петровни, но, як завжди, Требує, потребує чистки, щоб було видно якого року. Стан у неї не ідеал. Ну, це сто відсотків полушка. Так, це в нас що? Так, це копійка тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, Микола Другий. Стан середній. Тут більш-менш з цієї сторони, я думаю, буде підтерта. Ну, треба чистити. Так, це п'ять. Шоста у нас що? Ага, це в нас цей. Остання, по-моєму, монета, чи предостання. Це копійка Олександра Другого. Тут, от воно погано фокусує. Посередині його вензель видно. Ну, а тут все замизгано, треба чистити і дізнаватися, якого року. А це... Це теж, я думаю, копійка, чи Олександр Другий, чи Микола Перший. Це сама перша монетка у нас була. Оце треба буде дивитись. От тут трохи рік проглядається. Ну, скоріш за все. Теж копійка. Ну, отак, сім монеток. чотири радянщини, три, точніше, чотири імперії, три радянщини. Нормально. Так, зараз ми ще подивимось, що у нас, крім монет, сьогодні було. Ну, тут от таке колечко, я його показував. Мідне, просте. Просте, бідняцьке. Отаку квіточку мідну я не показував, як знайшов. Ну, нічого цікавого. Аби була срібна, я б включив, показав, а так. Воно таке часто попадається. Оце непонятно що. Що воно таке? Хто знає, напишіть в коментарях, від чого така цікава річ може бути. Якісь наче шипи отут. Три. Таке воно. Тут десь щось і напис якийсь проглядався, чи візерунок отут ось. З цієї сторони. Не знаю, чесно, що воно таке. Без поняття. Без поняття. Ну і потім такі оплавки, я їх, як щось таке, ну, може срібло, думаю, то я складаю сюди. Потім таке ще шмурдяче. Промию його дома, подивлюсь, що воно непонятно. Ну і такі от кусочки теж. Потім дома промию, гляну, що воно таке. Ну, така штука. Думав гільза спочатку, а потім отут от з цього краю отаке ось. До чогось воно кріпилось. У мене з першої мислі, що этот, ця от люльки кришечка оця, я вже в цьому році дві знаходив. Ну, не факт. Не факт. Отут. А може і вона.
Теж хто знає, якщо що воно, від чого може бути, напишіть. Лю-, от люльки це, чи гільза просто тут така, що вона від гільзи вверх. Ну, схоже на гільзу, отут верхня частина. Ну да. А тут наче й написи якісь, чи нема. Ну, в общем, таке щось. Все, оце всі знахідки. Сім монеток. І таке. Сьогодні день скорочений. Місць додаткових не було, де я хотів в цій, цій локації. Тому сьогодні пораньше все. Все, буду збиратись. Нагадую для тих, кому цікаво, підпишіться, поставте вподобаєчку. Ще будуть виходи, і дай Бог, буде цікаве. Цікаві, цікаві знахідки. Так що попереду ще багато цікавого. Все, буду збиратись. Всім мирного неба над головою. Всього найкращого. До побачення.